Всім привіт! Ви на каналі SpOrT_LiFe_LeVeL_Up. І сьогодні ми будемо прогресувати в статиці, будемо вивчати статику. Починається статика у нас з таких елементів, як підйом з переворотом і вихід на одну. Сьогодні я вас навчу робити підйом з переворотом. Показую, як він виглядає. Вивчати підйом з переворотом ми будемо в 4 етапи. Показую перший етап. На першому етапі ми вчимося згинати коліна. Просто банально згинаємо коліна. Ця вправа допоможе нам зміцнити наш прес, щоб змогти закинути ноги наверх і перевернутися. Другим етапом вивчення підйому з переворотом буде вже підйом прямих ніг до перекладини. Показую, як виглядає. Це також нам допомагає зміцнити наш прес, щоб ми могли зробити підйом з переворотом. В третьому етапі нам буде потрібно зробити те ж саме, що в другому, просто ще потрібно буде підтягнути себе до перекладини. Підтягнутися просто. В четвертому етапі ми робимо все ж те саме, що і в третьому, просто коли ми підтягнулися вже, згинаємо коліна, щоб нас переважило і ми перевернулися. Вітаю вас! Якщо ви виконали всі 4 етапи, то значить ви вже вмієте підйом з переворотом. Вчити його не потрібно якимись вправами. Ну, підйом колін ви можете робити, звичайно, на 10-12 повторів пару раз. А решту все ви просто робите спробами. Просто зробили другий етап, зразу йдете на третій, на четвертий. Він вчиться спробами. Не потрібно робити якісь, наприклад, підтягування з піднятими ногами. Не потрібно робити по 10 разів. Вам стає, щоб зробити один раз. Все. Ви вивчите підйом з переворотом. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйте коментарі і діліться з друзями, щоб ми просували україномовний контент. А наступне відео у нас буде вихід на одну.